Правда, яку ти промовляєш, не має ні минулого, ні майбутнього. Вона є, і це все, що від неї треба. Я лежав горілиць під флітом, протираючи від патяків з-під фюзеляжу. Двигун чомусь почав викидати менше мастила, ніж раніше. Шимода покатав одного пасажира і прийшов до мене. Він сидів на траві, а я працював. Річарде, як ти сподіваєшся довести що-небудь світові, коли всі працею заробляють на життя, а ти день у день гасаєш, весь такий безвідповідальний на своєму скаженому біплані і катаєш людей за гроші? Дон знову мене випробовував. Це питання, яке тобі доведеться почути неодноразово. Що ж, Дональде, пункт перший. Я існую не для того, аби щось доводити світові. Я існую, щоб жити і при цьому бути собі щасливим. Добре, а пункт другий? Пункт другий. Кожен вільний робити, що сам захоче, аби заробляти на життя. Пункт третій. Відповідальні здатні відповідати за обраний нами спосіб життя. Є лише одна людина, перед якою ми маємо відповідати. І така людина – це ми самі, сказав Дон, відповідаючи замість уявного натовпу шукачів правди. Ми не мусимо відповідати навіть перед самим собою, якщо нам цього не хочеться. Немає нічого поганого в тому, щоб бути безвідповідальними. Але з більшості з нас цікавіше знати, чому ми вчиняємо саме так, чому робимо саме такий вибір, а не інакший. Хай милуємося ми на пташку, топчемо мурашку чи робимо за гроші те, що воліли б не робити. Я легенько скривився. Чи це задовга відповідь? Ох і задовга, сказав Дон. Добре. Як ти збираєшся довести що-небудь світові? Я викотився з-під літака і приліг відпочити в тіні крил. Може так. Я дозволю світові жити, як він обере, а собі, як оберу я. Він метнув у мене радісну і горду посмішку. Слова істинного Месії. Прості, прямі, пам'ятні. І не дають відповіді на запитання, доки людина не сяде і добряче над ними не подумає. Випробуй мене ще. Це була насолода спостерігати за роботою власного розуму. Наставнику, мовив він, я хочу, щоб мене любили, я добрий, з іншими я чиню, як волів би, щоб вони чинили зі мною, але все одно не маю друзів, я самотній. Як ти відповіси на таке? Хрін його знає, сказав я. Не маю й найтуманнішої згадки. Що тобі сказати? Що? Маленький жарт, Доне, щоб оживити обстановку, трішки невинного гумору.
Ти обережніше з тим, як оживляєш обстановку. Для людей, які приходять до тебе, проблеми – це не жарти і не ігри. За винятком осіб високорозвинених, але такі знають, що вони й самі собі месії. Тобі даються відповіді, тож озвучуй їх. Спробуй оте «хрін його знає», і побачиш, як швидко розгніваний натовп може спалити людину біля стовпа. Я поважно випнув груди. Шукачу, ти прийшов до мене по відповідь, тож і відповідь я тобі дам. Золоте правило не діє. Ти хотів би зустріти мазохіста, який чинить з іншими, як волів би, щоб вони чинили з ним? Ти хотів би зустріти людину, що вклоняється Богові крокодилові? Тож для неї велика честь бути кинутими живцем у яму. Навіть самарянин, з якого все почалося, з чого він узяв, що чоловік, який лежав на узбіччі, хотів, щоб йому полили рани оливою. Що як той чоловік скористався нетривалим спокоєм, аби духовно зцілитися і насолоджуватися складністю такого завдання? Казав я, і для самого себе мої слова звучали переконливо. Навіть якщо правило змінити на «чини з іншими, як вони воліли б, щоб з ними вчинили», ми не можемо знати, як хтось інший крім нас хоче, аби з ним чинили. Правило ж означає ось що, і якщо чесно, нами так і застосовується. Чини з іншими, як ти щиро хочеш з ним вчинити. Зустрінеш мазохіста з таким правилом і не муситимеш шмагати його батогом тільки тому, що він хотів би, щоб ти з ним так вчинив. Також від тебе не вимагається кидати крокодила-поклонника до рептилій у яму. Я глянув на нього. Надто багатослівно. Як завжди, Річарде, ти втратиш дев'яносто відсотків своєї аудиторії, якщо не навчишся говорити коротко. А що поганого, якщо я втрачу дев'яносто відсотків аудиторії? Відрізав я. Що поганого, якщо я втрачу всю аудиторію? Я знаю, що знаю і кажу, що кажу. І якщо це погано, то що ж, прикро. Польоти на літаку три долари за раз готівкою. Знаєш що? Шимода встав і обтрусив від сіна блакитні джинси. Що? Гиркнув я. Вітаю з завершенням навчання. Як воно бути наставником? Я до біса розчарований. Він глянув на мене з легесенькою посмішкою. Звикнеш. Як перевірити, що твою місію на землі завершено? Якщо ти живий, то ні. Господарчі крамниці завжди мають видовжені приміщення з полицями, які тягнуться в нескінченність. Я зайшов у тьмяні глибини господарчих товарів у Гайворті в пошуках гайок і болтів на дев'ять з половиною міліметрів і пружинних шайб для хвостової опори фліта. Доки я шукав, Шимода терпляче роздивлявся полиці, бо йому, ясна річ, тут нічого не було потрібно. Економіка всього світу завалилася б, подумав я, якби всі були такі, як він. Творили все необхідне з думок і порожнечі, ремонтували все без запчастин і не вкладаючи праці.
Нарешті я знайшов півдесятка потрібних болтів і помандрував з ними назад до каси, де у хазяїна тихо грала якась музика. Зелені рукави – мелодія, яка переслідувала мене ще змалку. Версія, зіграна на лютні, зараз линула з невидимих колонок. Дивно чути її в містечку на чотириста душ. Як виявилося, Гейворд теж здивований, бо колонок не було. Хазяїн сидів, відкинувшись на дерев'яному стільчику за прилавком, і слухав, як месія видовбує ноти з дешевої гітари, яка лежала на полиці розпродажу. Приємний звук. Я тихенько заплатив свої сімдесят три центи, знову переслідуваний цією мелодією. Можливо, річ у металевому призвуку дешевого інструмента, але повіяло далекою туманною іншостолітньою Англією. Дональде, так гарно! Я не знав, що ти вмієш грати на гітарі. Правда? А якби хтось підійшов до Ісуса Христа і вручив йому гітару, хіба б той сказав би, я не вмію грати? Шимода, поклавши гітару на місце, вийшов зі мною на сонечко. Чи якби підійшла людина і заговорила російською або перською, думаєш, наставник, вартий своєї аури, не зрозумів би, що вона каже? Чи який би захотів сісти за кермо бульдозера або водити літак, думаєш, він не зміг би? То ти дійсно все знаєш? І ти теж саме собою. Просто я знаю, що все знаю. То я міг би так само зіграти на гітарі? Ні, в тебе була б власна манера, відмінна від моєї. І як мені це зробити? Я не мав наміру кидатися купувати гітару, мені просто було цікаво. Просто відкинь усе, що тебе стримує і переконує, наче ти вже вмієш давно грати. Торкнися гітари, ніби вона є частиною твого життя. А вона і є в якомусь альтернативному житті. Знай, що для тебе це звичайна річ. Добре на ній грати. Віддай контроль за пальцями власній несвідомості та грай. Я десь про таке читав. Навчання через гіпноз. Коли учням казали, що вони справжні митці, тож вони починали майстерно грати, малювати чи писати. Доне, це тяжко забути, що я не вмію грати на гітарі. Ну тоді грати тобі теж буде тяжко. Тобі доведеться роками вчитися, щоб дати собі дозвіл робити це правильно. Щоб твій боязкий розум сказав тобі, що ти достатньо вистраждав і заслужив право добре грати. Чому тоді я так недовго вчився літати? Це ж мало бути тяжко, але я доволі швидко став умілим пілотом. Ти хотів літати? Мене не цікавило ніщо інше. Хотів літати я понад усе. Я дивився вниз на хмари і ранковий дим з каминів, стрілою злітав угору в затишок і бачив. А, я зрозумів, до чого ти. Ти зараз кажеш, ти ніколи так не ставився до гітари, правда?
Ти ніколи так не ставився до гітари, правда? Доне, у мене млосне відчуття, що саме ти так навчився літати. Одного дня ти просто сів у Travel Air і полетів, ніколи раніше не бувши за штурвалом літака. Нічого собі в тебе інтуїція. Ти не складав іспит на отримання ліцензії пілота. Ні, стривай, у тебе навіть ліцензії немає. Стандартної ліцензії пілота. Він подивився на мене якось дивно, з тінню посмішки, ніби я перевіряю, чи зможе він пред'явити ліцензію, а він таки зможе. Вона в нього є. Маєш на увазі такий собі папірець, Річарде? Таку ліцензію? Так, папірець. Він поліз у кишеню, не дістав гаманець, він просто розтулив праву долоню, і в ній лежала ліцензія пілота. Наче він повсякчас її так носив, тільки чекаючи, доки я запитаю. Вона не була ні вицвіла, ні пом'ята. І я так думаю, взагалі не існувала ще десять секунд тому. Але я взяв її, роздивився. Це було офіційне посвідчення пілота з печаткою Міністерства транспорту. Дональд Вільям Шимода, адреса в Індіані, ліцензований комерційний пілот з кваліфікованими відмітками для одномоторних і багатомоторних сухопутних літаків, для польоту за приладами, а також для планерів. У тебе немає відміток про гідролітак і гелікоптер. Будуть, якщо треба, відказав він так загадково, що я розсміявся ще раніше, ніж він. Чоловік, який піднімав доріжку перед салоном тракторів International Harvester, подивився на нас, теж усміхнувся. А мені, мовив я, хочу відмітку про транспортну авіацію. Сам фальшуй свої ліцензії, відповів він. Під час ток-шоу Джека Сайкса на радіо я побачив іншого Шимоду, якого ще ніколи не бачив. Шоу почалося о двадцять першій і тривало до опівночі. Велося воно з приміщення не більшого за будку годинникаря. Кімнатка була помережена циферблатами і ручками приладів і захаращена полицями касет з рекламними роликами. Сайкс розпочав з питання, наскільки законно літати по всій країні на древньому літаку та ще й катати пасажирів. Відповідь тут була проста. Це абсолютно законно. Ці літаки оглядаються так само ретельно, як і реактивні транспортні літаки. При цьому вони безпечніші та надійніші за більшість сучасних літаків з металевою обшивкою. Усе, що потрібно, це ліцензія і дозвіл фермера. Але Шимода цього не сказав. Джефе, ніхто не може завадити нам робити, що хочемо, мовив він. Хоч це і правда, але в таких словах бракує такту, потрібного, коли промовляєш до радіослухачів, охочих дізнатися більше про те, що відбувається і що це за літаки розліталися довкола. Через хвилину після цієї фрази на багатоканальному телефоні на столі Сайкса загорілася лампочка. «У нас є дзвінок на першій лінії», – мовив Сайкс. «Слухаємо, мем».
Я в ефірі? Так, мем, ви в ефірі. У нас в гостях містер Дональд Шимода, пілот. Говоріть, ви в ефірі. Я хочу йому сказати, що не всі можуть робити, що хочуть. Деяким людям треба ходити на роботу, і в них трохи більше обов'язків, ніж оцей повітряний цирк. Люди, які ходять на роботу, займаються тим, чим найбільше хочуть займатися, сказав Шимода. Так само, як люди, які заробляють виставами. У Святому Письмі сказано, у поті свого лиця ти заробляєш хліб і в скорботі будеш їсти його. Ми вільні робити і так, якщо нам цього хочеться. Роби, що хочеш! Як мені набридли люди, як ви, що постійно кажуть, роби, що хочеш, роби, що хочеш. Якщо дати всім робити, що заманеться, то ж світ розвалиться. Його вже й без того розвалюють. Ви подивіться, що робиться з лісами, річками, з океанами. Вона давала йому п'ятдесят зачіпок для відповіді, але він ними знехтував. Не страшно, якщо світ розвалиться, мем, сказав він. Ми можемо створити і обрати з тисячі мільйонів інших світів. Доки людям потрібні планети, доти вони існуватимуть. Це навряд чи мало на меті заспокоїти слухачку. Я приголомшлено дивився на Шимоду. Він говорив, спираючись на досвід власних численних життів, на знання, які здатен викликати в пам'яті тільки наставник. А ця жінка, ясна річ, вважала, що в їхній дискусії йдеться про реальність самого лиш цього світу, з народженням на початку і смертю в кінці. Він це знав. Чому ж знехтував цим? Усе це, по-вашому, не страшно? Сказала жінка в слухавку. У світі немає зла, і гріх не оточує нас зусібіч. Вас це не хвилює, так? Немає за що хвилюватися, меме. Ми бачимо лише одну малесеньку дрібочку цілого, яке є життям, причому ця дрібочка є несправжньою. Усе збалансовано, ніхто не страждає та не вмирає без власної згоди. Ніхто не робить, чого не хоче робити. Немає добра і немає зла за межами того, що робить нас щасливими або нещасними. Усе це аж ніяк не заспокоювало жінку на тому кінці дроту, але раптом вона замовкла і просто запитала. Звідки ви знаєте все, про що говорите? Звідки ви знаєте, що це правда? Я не знаю, що це правда, мем, відповів він. Я просто в це вірю, бо так цікавіше. Я замислено примружився. Він же міг сказати, що говорить з власного досвіду, і це працює. Зцілення, чудеса, практичне застосування цих слів у житті є підтвердженням щирості та дієвості його думок. Але він цього не сказав. Чому? Була причина. Я зорив примруженими очима, кімната стала сірою і невиразною, тільки виднілася розмита фігура Шимоди, який, нахиляючись уперед, говорив у мікрофон. Він розповів про всі ці речі навпростець, не даючи вибору, навіть не намагаючись допомогти нещасним слухачам зрозуміти.
Кожен, хто був важливим, кожен, хто був щасливим, кожен, хто приніс цьому світу який-небудь дар, буде божественно себелюбивою душею, яка в житті керувалася найкращими для себе інтересами. І тут немає винятків. Вечір поволі спливав, наступним подзвонив чоловік. Як ви можете говорити про себелюбство, містере? Ви знаєте, хто такий антихрист? Шимода на мить усміхнувся і розслаблено відкинувся в кріслі, ніби особисто знав додзвонювача. Може, ви мені скажете, мовив він. Христос сказав, що ми маємо жити для свого ближнього. Антихрист же казав бути себелюбцями, жити для себе, і хай інші йдуть у пекло. Або рай, або ще куди їм захочеться. Ви небезпечний, містере, ви це знаєте? Що було б, якби всі послухалися і робили, що їм захочеться? Що, по-вашому, тоді сталося б? Ну, тоді, по-моєму, Земля змогла б стати найщасливішою планетою в цій частині галактики, мовив він. Містере, я не знаю, чи хотів би, щоб мої діти чули таку вашу мову. А що хочуть ваші діти, містере? Коли ми вільні робити, що заманеться, то я вільний прийти на те поле з дробовиком і відстрелити вам вашу дурну голову. Звісно ж, ви вільні так зробити. Важко клацнувши, телефон замовк. Десь у місті був як мінімум один розлючений чоловік. Були й інші розлючені. Висіли на телефоні. Кожна кнопочка апарату блимала. Подіям не обов'язково було розвиватися таким чином. Шимода міг би сказати все те саме, але формулювати інакше і при цьому ні з ким не дрочитися. На мене почало спадати таке ж відчуття, як і тоді втроє, коли натовп прорвався і оточив його. Час. Давно час нам рухатися далі. Тут у студії з довідника не було користі. Аби жити вільно та щасливо, ти мусиш пожертвувати нудьгою. А ця жертва не завжди легка. Джеф Сайкс розказав усім, хто ми і що наші літаки припарковані на сіножаті Джона Томаса на сорок першому шосе і що ми ночуємо під крилом. Я відчував хвилі гніву від людей, які переживають за моральність своїх дітей і за майбутнє американського стилю життя, і це не надто мене тішило. Ще лишалося півгодини програми, і ставало дедалі гірше. Знаєте, містере, я думаю, ви фальшивка, сказав наступний дозвонювач. А вже ж фальшивка я. Ми всі фальшивки в цьому світі. Ми всі вдаємо те, чим не є. Ми не є тілами, які ходять туди-сюди. Ми не є атомами і молекулами. Ми не убивані, не знищені задумами буття. Хай хоч як сильно нам хотілося б вірити в протилежне. Він був першим, хто нагадав мені, що я вільний піти собі, якщо не схвалюю його слів, і він сміявся б з мого страху перед смолоскипним натовпом біля наших літаків, який захоче нас лінчувати.